Літературно-мистецька година під назвою «Тобі, Україно, наші серця» відбулася у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості. Ведуча патріотичного заходу, педагог-організатор Наталія Галичук розповіла учням про трагічно-героїчні сторінки минувшини України, що перегукуються із подіями сьогодення, війною на сході нашої держави, боротьбою за свободу і незалежність.
Україна – країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше її мали, країна гарячої любові до народу і чорної підлої зради цьому народові, до, країна довгої героїчної боротьби за волю. Шлях України позначений високими могилами у степу і прекрасними піснями.
Учасники гуртка «Культура мови і спілкування» Наталії Галичук декламували вірші про Україну. Участь у літературно-мистецькому заході взяли зразковий ансамбль бандуристів «Горлиця» під керівництвом педагога Ірини Гергель, зразковий колектив вокально-естрадного співу, керівники Інна Кравчук та Світлана Бортнічук, а також ансамбль скрипалів, яким опікується Наталія Мельник. Під час патріотичного дійства згадували й про жертв Голодомору, говорили про значення цього страшного лиха для сучасного покоління. Теплі слова присвятили й малій батьківщині Волині, напередодні річниці утворення якої відбувався захід.